Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Заступника директора та касира нацпарку на Івано-Франківщині підозрюють у привласненні туристичного збору.
Встановлено, що підозрювані присвоїли понад шістсот сімдесят тисяч гривень, які повинні були надійти до місцевого бюджету.
Через скасування мораторію боржникам за спожиту електроенергію починають відключати світло. За якими критеріями це роблять?
Якщо споживач нас не допускає, ми його відключаємо на межі балансу належності на опорі, якщо це приватний сектор.
Суд закрив кримінальне провадження про побиття військовослужбовця у Тлумачі після подання заяв від потерпілого та обвинуваченого про те, що вони примирилися.
Це рішення ви прийняли особисто, ніхто на вас не тиснув, тобто ви свідомо, реально просите закрити дане кримінальне провадження, так?
На Івано-Франківщині підозрюють у привласненні бюджетних грошей заступника директора та касира нацпарку у Карпатах. Про це Суспільному повідомила речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко. За її словами, ймовірно, посадовець та касир, змовившись упродовж серпня-жовтня дві тисячі двадцять третього року, привласнювали гроші від туристів, які відвідували еколого-пізнавальну стежку в межах заповідної зони Національного парку в Карпатах.
Встановлено, що підозрювані присвоїли понад шістсот сімдесят тисяч гривень, які повинні були надійти до місцевого бюджету як туристичний збір. Наразі їм повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Крім цього, перевіряється причетність до вчиненого інших осіб.
Ось ми обираємо лічильник, який підлягає вимкненню і є не скасованим на дату вимкнення. Правою кнопкою по ньому клацаємо, встановити параметри. Ось, ось так виглядає вікно параметрів. Тобто параметри там можуть бути параметризація, тарифний план, встановлення годинника, різні параметри. Ну, в даному випадку нас цікавить розділ «Включити та виключити електропостачання лічиль-, в лічильнику». Ось я вибираю «Виключити реле», ставлю галочку і обираю «Встановити».
Працівник Прикарпаття Обленерго Роман Куриляк показує, як відбувається дистанційне вимкнення електроенергії. З двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року уряд скасував мораторій на відключення електроенергії, газу та водопостачання побутовим боржникам у тилових областях. Йдеться у постанові, опублікованій на сайті Кабміну. Компанія-постачальник електрики на Франківщині «Прикарпаття Енерготрейд» тридцятого січня планувала відключити двадцятьох боржників на загальну суму один мільйон двісті тисяч гривень. Проте вони оплатили або реструктуризували борги, розповіла заступниця директора з питань обслуговування клієнтів Тетяна Шутка. З її слів, побутові споживачі в області заборгували загалом сто п'ятнадцять мільйонів гривень. До повномасштабної війни борг становив шістдесят вісім мільйонів гривень.
Можна укладати договір реструктуризації, звісно, якщо для цього є підстави. Можна просто почати оплачувати хоча б частково, і тоді ми розуміємо, що споживач вже йде нам на зустріч. Ну, тобто це є питання домовленостей і узгодженостей, але ну, дуже прошу всіх не доводити до вимкнення, тому що це є вже, по-перше, крайній захід, а по-друге, повторне підключення, воно є платним, тобто доведеться ще, крім самої суми боргу, платити повторне підключення. А це від чотирьохсот до майже трьох тисяч гривень, в залежності від того, як технічно відбувалось відключення.
Зі слів Тетяни Шутки, найбільше боргують жителі Івано-Франківської, Надвірнянської та Косівської громад. Заступник директора з управління активами з питань обліку електроенергії Прикарпаття Обленерго Віктор Гораль розповідає, що за п'ять днів до вимкнення споживачам надсилають попередження. За його словами, приблизно двісті тисяч із півмільйона споживачів в області компанія може відключити дистанційно.
Декілька є е, випадків, як може відбуватися відключення. Перше – це відключення у приладі обліку. Тобто ми їдемо на місце до споживача і показуємо йому наряд на відключення і вимикаємо електроустановки споживача. Якщо споживач нас не допускає, ми його відключаємо на межі балансу належності на опорі, якщо це приватний сектор, або в будинковому щиті, якщо це є багатоповерховий будинок. Так само у нас на сьогоднішній день є близько двохсот тисяч приладів обліку, які ми можемо відключити дистанційно.
Зі слів Віктора Гораля, наступна хвиля відключень в області запланована на чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого. У переліку приблизно три тисячі споживачів. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це рішення ви прийняли особисто, ніхто на вас не тиснув, не чинив ніякий тиск, не примушував вас до цього. Тобто ви свідомо, реально просите закрити дане кримінальне провадження, так?
Військовослужбовець Ігор Федорак двадцять дев'ятого січня під час засідання у Тлумацькому районному суді, який розглядав справу про його побиття, подав заяву про те, що примирився з обвинуваченим і просить закрити проти нього кримінальне провадження.
Прошу звільнити від... Е, чи об... Розумієте, так?
На даний час я примирився з обвинувачем Гаврилишиним Олегом Зіновичем. Він вибачився переді мною за скоєння матеріальних збитків і претензій до нього не маю будь-якого характеру нашого Гаврилишина. В даний час немає. У зв'язку з наведеним прошу звільнити обвинуваченого Гаврилишина О З від кримінальної відповідальності.
Заяву про примирення і прохання звільнити його від кримінальної відповідальності подав і обвинувачений Олег Гаврилишин.
Викладені обставини в обвинувальному акті ви не оспорюєте, визнаєте.
Не визнаю повністю і не оспорюю.
Все, як було написано в обвинувальному, так і визнаєте.
Так і було насправді так.
Попросили вибачення?
Так, вибачення попросив, на колінах попросив вибачення перед громадою, перед ним.
Прокурор Андрій Ящун не заперечив проти того, аби закрити кримінальне провадження.
Відповідності до статті сорок шостої Кримінального кодексу України особа, яка вперше вчинила кримінальний проступок, відповідно примирилася з потерпілим, відшкодувала завдані нею збитки, звільняється від кримінальної відповідальності.
Суддя Лілія Мотрук оголосила рішення.
Суд постановив звільнити Гаврилишина Олега Зіновійовича від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною першої статті двісті дев'яносто шостої ка ка України, на підставі статті сорок шостої ка ка України у зв'язку з його примиренням як винуватого з потерміл-, з потерпілим Федораком Ігорем Михайловичем, а кримінальне провадження закрите.
Коментарі Суспільному сторона обвинуваченого не захотіла надавати. Потерпілий Іван Федорак сказав, що вирішив примиритися, бо підозрюваний пообіцяв відшкодувати йому усі збитки та щиро вибачився.
Мені вже теж надоїло цей ажіотаж. Я прийшов з війни, змучений, і я не хочу цих розборів. Мені встидно. Машину він там загнув, машину бойова прийшла зі мною. Багато чого, і <laughs> його чуть-чуть, і через то його відкинув не так за себе, як за машину. Але потім він відлагодить. Її ще не відлагодив, бо я ще не приганяв її.
Нагадаю, двадцять третього січня у Тлумацькому районному суді відбулося підготовче засідання у цій справі. За статтею «Хуліганство» обвинуватили Олега Гаврилишина. тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Тлумачі під час конфлікту на дорозі він побив військового Ігоря Федорака, у якого на фронті загинув син. Нападник перебував у стані алкогольного сп'яніння. двадцять другого січня Івано-Франківський апеляційний суд задовольнив скаргу Олега Гаврилишина і скасував рішення Тлумацького районного суду від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року за їзду в нетверезому стані. У коментарі Суспільному голова Івано-Франківського апеляційного суду Богдан Гриновецький сказав, що виявив вісім порушень з боку працівників поліції та суду першої інстанції щодо дотримання процесуальних прав Олега Гаврилишина. Крім того, з його слів, прямих доказів, що Гаврилишин був за кермом авто, апеляційний суд не виявив. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Всім привіт! Мене звати Анна Тулєва. Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю із фіналістами на нацвідбір на Євробачення двадцять двадцять чотири.